Я сказала. Що ти що? А так кричати бичка, би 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 бичка.
Да, приходилось играть, потому что сценаристы нам говорили...
Досить це говорити, тому що це не так.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про шоу «Холостяк». І не випадково цей випуск під назвою «Гостросюжетний скандал». Хочеться у цьому розібратися. Так, дванадцятого сезону конфлікт конфліктом поганяє, від цього він же остаточно луснув сьомого епізоду, рівень ненависті дівчат до проекту зашквальний. Проте, чи турбується канал С Т Б? Що не новий випуск, то момент скандалу я до шторму між дівчатами, де головний герой проєкту далеко не Алекс, а протистояння Вікторії проти Мудрої. Тому вриваємось у викриття грішників.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І цього сезону, як ніколи, дівчата після виліту на голку катівні починають виводити на чисту воду канал С Т Б та розводити балачки в інстаграмі, збираємо поширення нових підписників, вподобайки про участь у шоу «Холостяк». Від такої інформації впадає щелепа, і ти розумієш, що це найбільша помилка в їхньому житті. Але чому канал С Т Б не забороняє говорити цю правду? І це вже певний такий тренд на сповідь про участь у проектах Starlight Media. Така цікавезна стежина, яку задали ще учасниці топ-моделей на новому каналі.
Было, знаете, как, как провокация. Нас спровоцируют на что-то, вот э, зададут нам тему, мы ее начинаем все обсуждать, и уже в процессе обсуждения там, я еще мы реагировали.
Ой, да, приходилось играть, потому что сценаристы нам говорили: ну, девочки, ну, ну, ну давайте что-нибудь поинтересней, да. И они сами нам какие-то там подсказки давали, кто-то кого-то там задел, а Юля, как ты от этого?
А резонансний холостяк рік за роком все більше й перепливав у цю площину шторму глядацьких емоцій у зв'язку з інтригами довкола учасників. Пам'ятаємо, ми не прийшли шукати кохання, що і транслює дванадцятий сезон. Такий дуже за напругою.
Нічого собі, оце поворот.
Така вже звична стала справа аудиторії холостяка щовипуску спостерігати за перепалками дівчат, а учасниця, яка покидала сезон, починала говорити правду.
Друзі мої, всім привіт! Нарешті, нарешті! <laughs> Я вже можу говорити, мені дуже багато є що вам сказати, але найперше і найголовніше.
Лавина претензій у бік С Т Б щодо команди Алекса, невідповідності дубляжу і підступності шоу в цілому. І тут складається враження, що дівчата й справді перебували у пеклі і не тямили, як туди втрапили. Але й ми з вами не глядачі серіалу вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Наших учасників не силоміць туди затягнули і не стерли пам'ять.
І такою відважною сміливістю дівчат люди дуже захоплюються. Одначе я знаю напевне, якщо вони говорять відкрито, то цього ніхто не забороняє, навіть навпаки. Так, канал С Т Б робить свою аудиторію безпосередніми учасниками скандального ток-шоу. Додатковий шелест мережі, підживлює проєкт в інформаційному просторі. Ну, давайте не будемо забігати далеко в минуле. Згадаємо фінал на новому каналі «Пари на мільйон».
Боже, боже.
Що це творили минулого тижня за нашими кордонами, коли мільйони людей нетерпляче очікували на вихід скандального серіалу «Гаррі та Меган», аудиторія «Холостяка» очікувала на вихід скандального скандалу сьомого випуску шоу «Холостяк», де інформація шок, жах, жовч, огида.
Шокована.
Ти ніхто.
А що саме жесть? Коротше, це просто фу.
Не лише скандали головна тема шостого-сьомого випуску, але й питання, чи цілувалися. Ви цілувалися або поцілунок, ви цьомкалися, і мій лічильник на цьому зашкалив. І сотню разів прозвучало слово «цілувалися» тільки сьомого випуску. Ось так конкретно обслинили мізки.
Казати, цілувалася чи ні.
Цілувались? Цілувалися. Цілувалися.
Я не зрозуміла, цілувалися, цілувалися чи ні.
І тут я не збираюся навіть кепкувати чи заперечувати того, що канал С Т Б давно виробляє формат, який зазіхає посісти тренди на Нетфліксі. Так, там вже виходить реаліті-шоу під назвою «Обережно гаряче», де учасникам потрібно втриматися без сексу. Але шоу «Холостяк» так і пасує назва «Обережно скандал», де учасникам потрібно буде втриматися без інтриг. Сьомий випуск дванадцятого сезону і є цей певний спешл, який присвячений викриттям, розплутуванню мотанки непорозумінь всього сказаного шостого попереднього випуску, де була скасована голкокатівня Sensation. Так, до речі, пасує ця назва, тому що там трапилося. Але це така маніпуляція глядачами, яким, напевне, набридли сухі побачення, романтики, це вже давно не шоу про пошук кохання, то давайте цілу годину вивертати дівчат на інтимне. Якщо я цього випуску вже згадала за скандальний серіал про королівську сім'ю, і Букінгемський палац вже встиг, звичайно, звинуватити Гаррі і Меган у брехні, волосся не вбрикнули, ми не здивовані, то сьомого епізоду дівчата на шоу «Холостяк». Ну і давайте, аби ви ліпше зрозуміли, перейдемо до українських праздників. На свято Пасхи є така традиція вливаного понеділка. То дівчата щоразу нам влаштовують у п'ятницю лайно обливання, між собою на дивані, звичайно.
Хто мене образив бичкою? Хто мене назвав бичкою?
Де Марині так припікало дізнатися, ну хто, хто на неї наговорив про село.
Марина. Той випадок, коли людина поїхала з села, село з людини ні.
Тут на інтерв'ю Вікторія заявляє, що дівчина, яка це сказала, відповідно, мовчить.
Дівчинка, яка сказала, відповідно мовчить.
Але якщо ми повернемось до четвертого випуску і диванного шабашу дівчат, то якраз там був момент, коли Вікторія акцентувала слабину Марини як село.
Марина з села. Це її такий пунктик. Вона від цього тікала, вона з цього вирвалася. І, звичайно ж, вона цього соромиться.
Тільки но це мала частина великого конфлікту, і тут Вікторія висловила думку щодо села, а не про бичку, характеристика, яка пекельно тригерить Марину.
Такие глаза красные, як ото в бешеної обезьяны.
Тому що я більше терпіти ніхріна не буду.
Ви бачили на своїх екранах, наскільки вибухнув сонний вулкан під назвою Марина. При цьому ідеально в цій ситуації пасувала сукня.
Ця сукня, звісно, це повний провал. А.
І в момент, коли вона заявила, що у Катерини жодної трансформації на шоу,
Для мене Катя як меблі, тільки обличчя.
прозріння Марина, а не випуск, оскільки ми дізналися, від кого ж прилетіли претензії у бік Катерини. Ось в неї якийсь такий пунктик щодо меблів.
У Каті гарне лице, але це все нудна. Як гарні меблі.
І це була насичена година ефіру шоу «Холостяк». А коли постало питання про пошук кохання чи почуття до Алекса, то в чат увірвалися цвіркуни. Але запрошення на побачення, ну повертаємося у формат романтік-шоу, дівчата дочекалися. То і таке непросте, у купальниках туди відправилась Ліза, Саша і Вікторія. А, ще Алекса з собою взяли. Але я рюмсала від іншого, від того, що вони зіграли в гру не правда і роздягання, а правда та блеф.
А потім опа.
Де Ліза не вловила підступність цієї гри на шоу «Холостяк» чи в голові у Алекса, не знає, як це розуміти. Адже ліпше було програти, аніж виграти. І таке буває у іграх, і не втрапити під якісь там підозри холостяка. Чи сказати класний момент відправити її за борт. Але хто кого ще?
Попросити тебе мене відпустити.
Саша якби не тужилася видавати себе за таку серйозну, закохану на шоу «Холостяк». Кумедна для мене дівчина, яка насмішила епізодом, коли вона очманіла, що вона цілує, а її ні.
Коли я цілую, а мене не хочуть цілувати. Це взагалі що?
То нагадати тобі поїздку у Львів, де Алекс намагався засунути язика тобі у рот, а ти його замкнула. Якщо говорити про фінальний вибір, то на даному етапі, наприклад, Саша на всі сто відсотків впевнена, що Алекс зацікавлений виключно нею. Отак розбілися тараканчики, йде королева, несіть її корону, бо зараз впаде. Не хочу нічого руйнувати, але якраз з сьомого епізоду Алекс на усі триста шістдесят втратив цей інтерес до Саші. Це яскраво помітно під час їхнього тет-а-тету на дивані на початку випуску. І протягом усього шоу вона себе і демонструє як дівчина-колючка. А інша учасниця, яка, на мою думку, втрапить у фінал і буде стояти між ними вибір, це Катя Пухнастик. Але від гріха подалі не моє втрапити у обраницю. Давайте ліпше на репіті подивимось стрибки в воду.
Наступним побаченням відбулося у Марини з Алексом гра в поло. Продовження того, що відбулося у замку, така у них присутня царська luxury атмосфера на здибанках. Класна ідея для такого контактного пізнання одне одного, але ну ніяк не можу стерти з голови Алекса в жокейському шоломі. Гра грою, все було по-багатому. Меган просто рюмсає, що це все втратила. Але що по бюджету для вечері? Спонсорський чай та склянка вершків.
Чаю?
Так, давай.
Рекламодавців собі понабирали на кожну п'яту хвилину, а бюджету на побачення ми просто не можемо розгледіти. Так як наступна зустріч у Каті з Алексом на території готельного комплексу, куди їх, звичайно, запросили, де вони живуть безкоштовно. І спа теж було безкоштовно. Ту-ту-ру-ту-ту-ту.
Кайф.
І отаким зашквально скандальним, капку романтичним був сьомий випуск «Холостяка». А якщо з якоїсь такої причини ви усе пропустили, то повірте, тут хвилюватися не варто. Наступні скандали не за горами, вже наступної п'ятниці. Ну а що може бути кумедніше за публічне викриття грішників? Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях. Цікаво вам спостерігати за скандалами чи більше за романтикою. Обов'язково вподобайка, дзвіночки, аби не прогавити наступні випуски і зирити все першими. Дякую за вашу увагу, дякую за підтримку, дякую Збройним силам України, нашим енергетикам, дякую за те, що лупашить на мене зараз сонце. Я маю змогу через інтернет це все завантажити на ютубчик. Дякую.